Співробітники СБУ в Кіровоградській області викрили на Кіровоградщині чергового проросійського пропагандиста, який закликав до окупації всієї території України та опору мобілізаційним заходам до Збройних сил України. За даними слідства, пропагандистом виявився переселенець з Донеччини, який переїхав на Кіровоградщину після початку повномасштабного вторгнення та на своїх сторінках соцмереж викладав пости, направлені на розхитування соціально-політичної обстановки в регіоні. Оперативники СБУ затримали його та провели у нього обшуки, під час яких виявили та вилучили комп'ютер та мобільний телефон з доказами його злочинної діяльності. Наразі слідчі СБУ повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 436 прим. 2 – це виправдовування збройної агресії РФ проти України та глорифікація її учасників, та частиною 2 статті 109 Кримінального кодексу України – це розповсюдження матеріалів, направлених на повалення конституційного ладу в державі. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі.
Алею героїв планують створити у Кропивницькому. Як локацію під місце вшанування загиблих захисників та захисниць України розглядають парк Ковалівський. Про це повідомили під час апаратної наради в міській раді. Зокрема, стало відомо, що відповідний проєкт напрацьовується за ініціативи депутатів та родин загиблих захисників. На наступному тижні цю ініціативу планують обговорити на громадських слуханнях. Також під час наради наголосили, що політика збереження гідного вшанування пам'яті загиблих героїв – один із пріоритетів для влади. Так іменами воїнів називають вулиці, на їх честь проводять спортивні змагання і висаджують сквери, створюють різноманітні меморіальні об'єкти. Зокрема, з початку року перед міською радою працює сенсорний інформаційний термінал, який вже містить інформацію про 670 загиблих військовослужбовців. Аналогічний планують встановити у селищі Нове. На Рівнянському кладовищі вже повністю облаштували алею почесних поховань. Тут свій спочинок знайшли 85 воїнів. Об'єкт внесено до Держреєстру нерухомих пам'яток України. Тривають роботи із будівництва алеї на далекосхідному кладовищі, де наразі хоронять героїв. Орієнтовна вартість робіт – 28 мільйонів гривень. Облаштовують кладовище, наголошують у владі, з урахуванням пропозицій рідних героїв.
Тренінг з основ цифрової доступності для держслужбовців відбувся в Кропивницькому. Організувала його обласна влада, а провели заняття експерти Центру компетенцій з цифрової доступності та проєкту підтримки «Дія». Вони пояснили, як адаптувати державні вебсайти і мобільні застосунки до норм безбар'єрності та зробити контент доступнішим для всіх категорій користувачів, зокрема й осіб з інвалідністю. Держслужбовцям детально розповіли про допоміжні технології, які полегшують сприйняття інформації, а також навели приклади типових помилок в оформленні сайтів, яких варто уникати. Лектори наголосили, інтерфейс веб-порталів має бути зручним для користувачів, а навігація легкою. Керуватися як за допомогою мишки, так і клавіатурою. Публікації повинні містити субтитри і аудіосупровід.
Зображення мати альтернативний текст для людей з вадами зору, а дописи відповідати стандартам офіційного мовлення та не бути перевантажені вузькоспеціалізованими термінами й абревіатурами. Крім того, публічні вебсайти мають інтегруватися з іншими сервісами. Всі ці рекомендації, запевняють наставники, дозволять створити якісні онлайн-ресурси та усунути бар'єри між містянами та органами влади.
Скрінрідер – це не просто читалка екрану, це не просто читання тексту там, чи статей. Це повноцінний інструмент, який дозволяє користувачам повністю керувати комп'ютером з клавіатури або на сенсорному екрані. Тобто незрячі люди можуть робити майже все, тобто редагувати тексти, програмувати, там, робити презентації. Від вас вимагається просто підтримувати і розуміти роботу цих технологій. Тобто не потрібно встановлювати скрінрідер на сайт, користувач сам собі включить скрінрідер на комп'ютері. Важливо, щоб ваш сайт читався скрінрідером. Важливо, щоб той документ, який ви публікуєте на вашому сайті, теж читався скрінрідером, щоб можна було в ньому збільшити текст і так далі. Тобто підтримувати потрібну роботу цих технологій.
При створенні будь-якого цифрового продукту в центрі уваги має бути людина. Людина, її потреби і для чого ми цей продукт створюємо. Тоді він точно поїде, тоді він точно буде працювати. Якщо вам здається, що вам ну, було зручно так, що воно ж було нормально, ну, і так виходило, скоріш за все, що це не так, тому що ми маємо адаптуватися під ті потреби і під клієнта сьогоднішнього, який хоче отримувати швидко, якісну інформацію.
Цифровізація сьогодні – це не просто тренд чи данина моді. Це необхідність, яка визначає можливості розвитку наших громад, їхню конкурентоспроможність та якість життя. В умовах воєнного часу ми особливо гостро відчули, наскільки важливими є цифрові рішення для збереження зв'язку з громадянами, надання послуг та координації роботи. Впевнений, що цей воркшоп стане потужним імпульсом для розвитку цифрової екосистеми нашого регіону. Разом ми зможемо побудувати область, де сучасні технології служитимуть людям і спільнотам.
Душевна прем'єра. На сцені театру корифеїв у Кропивницькому представили романтичну виставу «Степовий лірник». На прем'єрний показ завітали близько сотні глядачів. Вистава розповідає про швидкоплинність часу, де кожна хвилина є неповторною, а також людей і моменти, які роблять нас щасливими та дарують натхнення жити. За сценарієм головний герой лірник ділиться теплими спогадами про своє життя, молодість, перше кохання, пережиті почуття та цінності, які осмислив і проніс крізь роки.
«Степовий лірник» – дебютна робота актора театру корифеїв Ігоря Полєвого в якості режисера. Виставу репетирували більше місяця. Ролі зіграли актори театру Кропивницького. В сюжет вистави покладені вірші видатного кропивницького поета Анатолія Каретного. Крім того, постановка містить танцювальні елементи і пісенні уривки.
Що сумніше є від розлуки, коли губи не в силах мовчать. Два крила, дві співучих муки в надвечір'ї, мов птиці летять.
Граю сьогодні молодого лірника. Мій герой, він різний. Він сьогодні буде молодий, в нього будуть якісь життєві ситуації, і буде відбуватись поступово така трансформація в дорослого мужчину. І він проживає різні періоди, в нього є злети, падіння, і сьогодні це все можна буде побачити.
У нас є два лірника: це молодий лірник, відголоски його минулого, який проживає це життя вперше, і старий лірник. Старий лірник згадує своє життя, усі фрагменти, які його зробили людиною такою, якою він зараз і є. Є в нас ще дві актриси: це актриса, яка зображає мати, і актриса, яка зображає його перше кохання, перше і єдине кохання. Виставою я хотів сказати, що ви ніколи не залишитесь наодинці. Завжди з вами будуть спогади, які найприємніші спогади в вашому житті. Що вони завжди будуть з вами, де б ви не були, і вони вас будуть підтримувати.
Я пишаюся ним, усіми його здобутками пишаюся. І бачити, що його творчість отримує новий, так сказати, поштовх, нове направлення, ну, це дуже цікаво, адже без культури ми нічого не здобудемо. Вон, погляньте на наших сусідів.
Ніч на Івана не Купала, яка розмова віч на віч, яка та музика звучала. Квітка папороті нас манила чарами любові. Не забувайте повсякчас промовить три чарівних слова.